Курс чудес. Урок триста п'ятдесят четвертий. Ми стоїмо разом, Христос і я, у спокої та впевненості в меті, і в ньому Його Творець, як Він у мені. Моя єдність з Христом утверджує мене як Твого Сина, поза владою часу та повністю вільним від будь-якого закону, окрім Твого. У мене немає іншого я, окрім Христа в мені. У мене немає жодної мети, окрім Його. І Він як Його Отець. Тому я маю бути єдиним з тобою, як з Ним. Бо хто Христос, окрім Твого Сина, яким Ти Його створив? І що я, окрім Христа в мені? Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!